Одіозного злодія в законі на прізвисько Ротман знову взяли під варту. Його піймали на цей раз у Луцьку. Кримінальний авторитет разом із трьома спільниками вимагали гроші у місцевого бізнесмена. Цікаво те, що якимось чином правоохоронці вже вдруге за короткий термін затримують злодія, але ніхто так і не пояснює, з яких підстав його відпускають. Більше про це дивіться у сюжеті.
Кримінальний авторитет на прізвисько Ротман знову фігурує серед затриманих. Про це повідомляє прес-служба СБУ у Волинській області. Ротмана взяли на гарячому, коли він влаштував рекет у квартири луцького бізнесмена, від якого вимагав гроші, повідомляють у Службі безпеки України. Разом з кримінальним авторитетом правоохоронці затримали ще трьох співучасників. Нагадаємо, не так багато пройшло часу після попереднього його затримання. У жовтні 2016 року правоохоронці публічно заявили, взяли під варту одіозного бандита, нібито коли той намагався всіляко вплинути на працівників пункту перетину кордону Ягодин та місцевих валютчиків. Тоді йому приписували зв'язки зі спецслужбою Російської Федерації. Проте невідомо, яким чином за такий короткий термін його відпустили і знову затримали вже з новими обвинуваченнями. Зауважимо те, що кожного разу поліціянти ніби забувають, хто він такий, і заново на камеру питають, коли і ким був коронований. Далі ж факти слідства утаємничують.
В криминальном мире кто ты? Кем есть?
Вот.
Где короновали?
Турция.
Когда короновали? Год.
14-й год.
Являешься вором в законе?
Вот.
Когда, где и кем был коронован?
Тоже отношения никакого не имеет.
У прес-служби УСБУ Volyn кажуть, що минулого разу не вони розслідували цю справу, тому не можуть сказати, чому після минулого затримання поліціянтами Ротман знову опинився на волі.
Тоді провадження, наскільки я пам'ятаю, провадження було в Національної поліції. В рамках їхнього кримінального провадження проводилися слідчі дії, і з цими питаннями ви повинні звернутися до слідчих саме Національної поліції. Цього разу слідство ведеться нашим відділом нашого регіонального Волинського управління.
У прес-службі обіцяють вже завтра оприлюднити детальну інформацію, то що відпустять одіозного злодія в законі цього разу, та який підрозділ спіймає його знову, залишається тільки здогадуватись. Ірина Дяк для новин на часі.